Дивіться, Оля, в мене є питання.
Ні, вони
Да, будь ласка.
Я хочу з вами поділитись невеличким досвідом. Якщо ви знаєте, то Центренерго перейшло повністю
Я знаю, я бачила ваші закупівлі, так.
на закупівлі через PROZORRO. Повністю. На жаль, що ми маємо на сьогоднішній день? Всі закупівлі на 2016 рік зірвано. Всі закупівлі зірвані повністю.
Ну, у меня нет,
На сьогоднішній день, підождіть, на
У нас теж
у меня та же информация, та же.
сьогоднішній день ми не маємо не запчастин, ми не маємо фактично не підрядників нормальних.
А чому, Костянтин? Які підстави?
Тому що, щоб виграти в оцій от системі PROZORRO, всі підрядники і компанії, вони знизують ціну максимально, як тільки можуть.
Прозорі?
И регистрируется еще.
Ні, вони, щоб виграти, вони знижають ціну.
Знижують ціну. Так.
В результаті виграють якісь підрядники, яких ніхто не знає. От зараз, наприклад, у нас іде ремонт енергоблоку номер 4.
Угу.
Він був продовжений на місяць, там поточний ремонт, він йде місяць. Він вже був продовжений на місяць, і зараз от 29 числа в п'ятницю спливає місяць.
Еще раз продолжение.
Його вже не можуть продовжити, але робота не зроблена. Тому що підрядник не встигає, запчастини він не везе, він там розказує якісь байки, що вони не туди відправили машину, машину там десь поліція заарештувала і вона стоїть.
Ну, я слышал. Ну, подводных камней много, это все знают.
Ми розуміємо, що цієї запчастини просто немає.
Можно
Розумієте?
Ну, у вас
я...
І підрядники, ні, не те, що
є договір, за яким ви можете штрафувати.
Так
Да.
штрафувати, їм грошей ніхто не заплатить, але й робота не зроблена.
договора нету! Кого штрафувати?
Дивіться,
Договора нет!
Розумієте?
там, наскільки мені відомо, вам пояснять.
Дивіться, підождіть, я розкажу до
Можно я спрошу
Сейчас.
кінця.
вопрос?
Ні,
Ну, дайте
Ірина Борисівна,
підождіть, підождіть, секунду.
давайте по одному.
дай, скаже.
Нет, я просто хочу спросить вопрос. А кем вы работаете?
Громадська організація «Трипільський край».
Це ви працюєте в організації.
Так.
Я вас питаю,
Тобто ви там отримуєте заробітну
Ви зарплату
ким
платню?
отримуєте?
ви там працюєте?
Да. Ким ви працюєте?
Я працюю журналістом, віце-президент організації.
Да. Так ви журналіст, ви не
Тобто ви там отримуєте зарплатню,
Ні.
економіст.
вибачте.
І ви не розумієте цих питань, тим більше, ви не розумієте питань, про що каже вам спеціаліст.
Я волонтер. Так. Я розумію ці питання, тому що я за друг...
Ви не розумієте цих питань.
Розумію.
Дивіться,
Не розумієте.
Я за другому послугу.
давайте я все-таки докажу. Є позитивна сторона.
Ну.
Позитивна сторона в тому, що дійсно кошти на закупівлі витрачаються набагато менше. Набагато менше. І в нашому випадку от на Центренерго це, ну, мабуть, десь в 2 рази менше витрачається коштів. Але і послуги, і обладнання ми отримуємо значно нижчої якості. На жаль.
Дуже низької якості.
На жаль, дивіться, от сьогодні, на сьогоднішній день по моєму цеху, по КВП, була одна закупівля, нам привезли там манометри, ми замовляли.
Да.
Нам привозять манометри, так, ціна низька, дуже низька. Але нам привозять не те, що ми замовляємо. Ми замовляємо там в металічному корпусі.
Бо ви не можете чітко вказати, да, предмет, я так розумію, цього
Да. Нет,
Звичайно, при тому
договору.
нет, нет, нет.
ми це в технічному завданні ми це вписуємо. Це все з технічного завдання ними ж викидається, тому що вони не можуть поставити те, що я їх прошу. Мені потрібні Ну, там, зазначеного класу точності. Мені потрібно в металічному корпусі. Мені потрібно, щоб там було скло, а не пластик стояв, розумієте?
А ви це не можете в технічному заданні описати?
Ні, я це все описую, але вони
Это указывается.
Не викидують.
Ні, вони привозять, розумієте?
Вот я хочу сейчас сказать, элементарно.
Ні, підождіть, я дефектую це.
Смотрите, я
Та підождіть, Ірина Борисівна.
Дайте розказує.
Я дефектую це обладнання, от мені приїжджає не те, що я замовляв. Я дефектую це обладнання, відправляю назад. Так, ми не платимо за це обладнання, але я обладнання не отримую, чим мені проводити ремонт?
А вдруг станет все?
Да, а ремонт
І так, от я ж кажу, на сьогоднішній день в 2015 році худо-бідно там щось привозили, в 2016 році немає нічого на сьогоднішній день.
А теперь я хочу сказать, что мы, купив ту же бумагу со всеми параметрами, мы получили ее худшего качества.
Енергоблок номер 1 виходить в ремонт, немає взагалі нічим це робити.
Що, ще раз?
Бумага, обыкновенная бумага.
А,
Она на пакете указана все то, что мы выписали. А в итоге она оказалась худшего качества, то есть она внутрь завернута совсем другое.
Тобто йдуть на такі хитрощі оці продавці, вони йдуть на хитрощі для того, щоб знизити ціну, виграти оцей тендер і поставити тоді не те, що ну дійсно така проблема є.
Это Это обман.
Я ж кажу, є позитивна сторона, що дійсно знизилась ціна витрат на ці закупівлі, але і якість знизилась.
Того, що денег менше.
Елена Борисовна, а бумага вот эта, которая, например, пришла, вот эта, которая пришла бумага, да? Кому можно выставить, например,
А никому ты не выставишь.
Претензию?
А никому ты не выставишь. Для того, чтобы выставить претензию, нужно эту бумагу и это все сдать на какую-то экспертизу.
Сколько она стоит, такая экспертиза?
Заплатить какие-то деньги.
Что-то не ваше субъективное мнение, да?
Та ні, нормально вона коштує, ну точно не 1000 гривень.
Це не, що бумага не така.
Ну кто платит за эту экспертизу?
Так ми платимо.
Та ми.
А якщо потім виграємо суд, то тоді нам повернуть.
Условно говоря, мы заплатили дешевую цену, плюс заплатили за экспертизу, плюс подождали, плюс ничего не делали.
Я ж бачу, я вже не успеваю. Да, как раз.
Та нема ж тут посади електрика. Треба ввести рішенням сесії.
На торговлю. Это же тоже торговля. На протяжении 2 недель, если товар не подходит,
Значит, я теперь рассказываю про 2 недели. Я рассказываю про 2 недели. Провели торги. Прошло 3 недели, пока мы получили договор и бумагу. Сколько нам еще ждать? Еще 2 недели. И это будет полтора месяца. Полтора месяца вся міська рада стала, ни одной бумажки не выходит. Все. Вопрос короткий.